Знову Миколаївщина і знову звірячі знущання з молодої жінки, і знову на протести людей виводять дії правоохоронців. Троє чоловіків зґвалтували та ледь не до смерті побили 29-річну жительку Врадіївки. Вона поверталася додому з дискотеки, коли поруч зупинилася машина. В авто її запхали силоміць, вивезли за селище, познущалися та покинули в лісосмузі. Ледь жива вона дісталася до людей, які викликали правоохоронців та медиків. Жінка вказала на своїх кривдників. Двоє з них, наполягає потерпіла, працюють в місцевій міліції. Але правоохоронці затримали лише двох із трьох фігурантів. І один із правоохоронців зараз на волі. В прокуратурі кажуть, у нього 100% алібі.
На вулиці Врадіївки з протестами вийшли ті, хто не знає ні жертви звірячого побиття, ані її кривдників. Їх обурив сам інцидент. Зґвалтована вказала на трьох чоловіків, а під вартою лише двоє. У третього офіцера міліції, за версією слідства та його рідні, алібі. Місце його осідку нам установити не вдалося.
Попередній перегляд записів говорить про те, що особа з райвідділу не відлучалася.
Він у цей час був на роботі. Все. В оперативній групі. Шість чоловік, які це підтверджують, свідки.
А от покалічена Ірина Крашкова впевнено каже, били троє, і прізвище їхнє знає, і переповіла міліції.
Потім вони мене викинули з машини і ногами били. Один з них, по-моєму, Дрижак Євгеній, взяв мене назад, посадив назад в машину і став мене насилувати.
За свідченнями потерпілої, з неї познущалися двоє правоохоронців і ще один цивільний, який був тієї ночі за кермом.
Той, що за рулем був, Рябіненко, бив мене в це время в голову. Каже до Поліщука, каже, хочеш? Він каже, да. Ну і той став мене знасилувати. Потім мене знасилував Поліщук. Це все супроводжувалося сильним побиттям.
Те, що вона вижила, сама доповзла до першої біля лісосмуги будівлі і розповіла про злочин, диво, про прогнози на майбутнє медики воліють не говорити.
Враховуючи те, що черепно-мозгова травма має певні періоди протікання, то потрібно її спостерігати, і може бути і погіршення, може бути і покращення.
Цією дорогою оголена та побита жінка пройшла кількасот метрів. Перше, що трапилось на її шляху, ось той млин. Його працівники і надали жінці першу допомогу. Світлана першою побачила Ірину і вжахнулася. 29-річну дівчину було не впізнати.
Стоїть гола жінка, прикривається лапухами і держить босоножки в руках. І гола. Була вся в крові.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження відразу за трьома статтями: зґвалтування групою осіб, розбій, бо в дівчини забрали цінні речі, та завдання тяжких тілесних ушкоджень. Під вартою за місцевими мірками мажор, працівник тутешнього райвідділку, він же племінник прокурора. Але відомство, яке взялося за справу, твердить, тиску на них немає.
Затриманий Поліщук Дмитро Олександрович являється рідним племінником Прокурора Заводського району Поліщука Сергія Михайловича. Що стосується, що хтось когось буде покривати, то такого не буде допущено.
От тільки врадіївчан поки що такі слова прокурора не заспокоюють. У райцентрі планують виходити з протестами, доки не затримають третього фігуранта зґвалтування і побиття. І суд не покарає винних у нарузі над їхньою односельчанкою. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Олена Ваніна, Миколаївщина, ТСН 1+1.
Історія однозначно не лишила байдужих. Чи заспокоїть людей обіцянки правоохоронців покласти край цьому злочину? Це питання. Чи досі протестують в райцентрі? Ми спитаємо в Ольги Параскун, вона зараз на прямому зв'язку. Олю, вітаю вас. Чи розійшлися вже люди, чи заспокоїли їх завіряння прокуратури?
Вітаю, Наталю. 9-тисячна Врадіївка гуде вже третю добу. Такого звірячого злочину, кажуть люди, у них ще не було, оскільки двоє з трьох підозрюваних, на яких вказала потерпіла, працюють у місцевому райвідділку міліції. Люди побоюються, що вони можуть уникнути заслуженого покарання. Учора ввечері, коли суд обирав для двох із трьох фігурантів справи запобіжний захід, під будівлю суду прийшло із 500 людей. Усі вони вимагали взяти підозрюваних під варту. Та найбільше жителів обурює той факт, що на волі третій фігурант, на якого вказала потерпіла. В алібі, про яке розповідають правоохоронці, ці люди не вірять. Чоловік зарекомендував себе тут у селищі як вкрай агресивний. Нині, вважають люди, його намагають захистити від заслуженого покарання.
Ну, я вам скажу так. Така людина не должна бути в міліції. І б'ється, і провоцирує конфлікти, є у нього таке.
Міліція наша, та, що, як говориться, нас охороняє і слідом же ж і вбиває. У мене двоє маленьких неповнолітніх дівчат. Чому я повинна ховати дітей, боятися за них постійно?
Молода жінка, із якою сталося лихо, у Врадіївці її добре знають. Вона працює продавчиною у місцевій крамниці. Люди кажуть, зарекомендувала себе дівчина украй добре. Нині в крамниці збирають для неї гроші на лікування.
Вчора було 800 гривень, позавчора ми тисячу люди знесли, теж всі приносять, хто скільки може. І 20 гривень, і 50, 100.
Люди кажуть, тут у центрі вони збиратимуться чи не щодня, допоки суд не візьме під варту третього фігуранта справи. Уже на найближчий четвер активісти збирають тут у центрі масштабну акцію протесту. Слід додати, що сьогодні була інформація про те, що начебто у Врадіївці має відбутись іще один альтернативний мітинг на підтримку затриманих правоохоронців, але до цього часу він не відбувся і про нього нічого не відомо. Наталю.
Спасибі, Олю. Ольга Параскун із Миколаївщини про відгомін злочину.